Програма Easy Start «Як розпочати туристичний бізнес онлайн». Наша програма розрахована на чотирнадцять днів на українській та англійській мові. Онлайн у зручному для вас темпі і буде проходити у закритому телеграм-чаті. Пройшовши програму, ви отримуєте доступ до основних туристичних постачальників, дізнаєтесь, як знайти найкращу пропозицію для клієнта, дізнаєтесь, як зробити бронювання, отримуєте безкоштовний персональний веб-сайт, отримуєте можливість забронювати свій власний відпочинок за спеціальною ціною турагента. Навчитеся розвивати свій власний туристичний бізнес та заробляти на цьому. А також будете мати стратегію, як заробити свою першу тисячу доларів. І дізнаєтесь ще про сім додаткових ресурсів пасивного доходу. Щоб взяти участь у програмі, вам потрібно проживати в США, мати Social Security Number, мати хоча б середній рівень англійської і, саме головне, мати велике бажання вчитись, розвиватись та змінювати своє життя. Програма розрахована для діючих турагентів, зареєстрованих у бізнесі, і доступ до неї залишається назавжди. Хто з вас вирішив змінити своє життя, почати нову власну справу, налаштований рішуче? Не зволікайте, заповнюйте заявку, і я проведу вас у цей неймовірно цікавий світ подорожей.